Лікувати резистентну грам-негативну інфекцію. Будь ласка.
Дякую, шановний Руслане Опанасович. Колеги, рада вітати вас і рада, що сьогодні ми маємо цю можливість вживу обговорити сьогодні. Ну і боюсь не зглазити поки що без тривог. Сподіваюся, завтра так само продовжимо. Отже, така коротка інформація, основне те, що вдалося знайти нове, хочу поділитися з вами. І також, звичайно, трошки про те, що прописано в українському стандарті медичної допомоги щодо лікування грамнегативної інфекції. І мій конфлікт інтересів на слайді. Отже, про що хочу поговорити в ці 15 хвилин. Це основні тенденції еволюції та епідеміології грам-негативної резистентності. Ну, досить коротко, да, чому грам-негативна резистентність є такою небезпечною сьогодні. Підходи до діагностики та терапії резистентних грам-негативних мікроорганізмів. Зупинюся на рекомендаціях Американської спілки інфекційних хвороб, оскільки вони є такими одними з останніх, які вийшли, і є такими досить конкретними, тому мені вони так досить сподобались, здалися, що будуть для вас корисними. І, відповідно, схвалені терапевтичні варіанти. Ну, грам-негативні бактерії, так, ви знаєте, що це бактерії, які забарвлюються у червоний колір, якщо ми їх, звичайно, фарбуємо по граму. А далі я скажу, що це дуже корисний і швидкий метод для експрес-діагностики збудника, і основні бактерії та інфекції, які викликають, думаю, що всім відомі, але такі основні моменти лише нагадаю. Чому ж криза резистентності розвинулась сьогодні? Оскільки, ну, як завжди, було багато факторів, які на це впливали. Це певна популяція бактерій сприятлива, це вплив антибіотиків, і, власне, це призвело до тих результатів, які ми маємо. Це економічні впливи, це смерті пацієнтів, це госпітальне розповсюдження інфекцій. І дійсно, смертність від грамнегативної резистентної інфекції, вона з роками зростає, на жаль, в усьому світі. І зараз ми знаємо, що в нашій країні ця ситуація, ну, така зовсім критична, щоб не сказати катастрофічна. І, знову ж таки, є багато причин, які до цього призводять, ну, але сьогодні так ми досить коротко про це скажемо.
Чому ж виникає ця резистентність? Ну, власне, бактерії, вони досить непогано пристосувалися, як ви знаєте. І стосовно антибіотиків, вони виробили різні механізми, в тому числі спеціальні зміни оболонок, вироблення ферментів, які знищують антибіотики, такі як бета-лактами, бета-лактамази. Так, це і різні зміни каналів в оболонці бактерій, і також зміна точок прикладання цих бактерій. Ну, от, якщо вам цікаво, то детальніше можна подивитися в джерелі, яке вказано. Загроза резистентності пов'язана зі стійкістю до антибактеріальних препаратів, з легкою передачею факторів захисту між бактеріями. Так? Тобто, крім того, що вони виробляють резистентність, вони легко ще її передають від одного до іншого. Ну і плюс дефіцит антибіотиків. Ви знаєте, що антибіотиків створюється сьогодні дуже мало, на це витрачається дуже багато грошей, і дуже швидко встигає вироблятися резистентність до нових препаратів, які щойно, власне, створені. Ну і одна з основних проблем, так, це бета-лактамази розширеного спектру, або ESBL. Це ферменти, які опосередковані плазмідами і надають стійкість до більшості антибіотиків на основі бета-лактаму. Вперше вони були ідентифіковані ще в 60-х роках, ну а зараз є все нові і нові їх мутації виникають постійно. Ну і такі різновиди, так, які я не буду зачитувати, але ви будете їх зустрічати все більше і більше в наукових публікаціях. Кількість цих унікальних бета-лактамаз, вона, на жаль, зростає. Да, і те, що ось нове з'явилося, це AMP-C, от, карбапенемаза відносно нова, так, в 2018 році, і інші, інші бета-лактамази, тому, власне, ситуація, на жаль, не має позитивної динаміки, а якраз навпаки. Карбапенемостійкі ентеробактерії, їх кількість також зростає в такій геометричній прогресії сьогодні. І що, власне, на чому я хотіла зупинитися і поділитися даними далі буде посилання з гайдлайну з менеджменту резистентних грам-негативних інфекцій Американської спілки інфекційних хвороб. Що вони пропонують, це не тільки адміністрування лікування, да, яке ми вже з вами в Україні впровадили і проводимо, адміністрування антибіотикотерапії, а й адміністрування діагностики, тобто раннє розпізнавання інфекції і більш націлене призначення антибіотиків.
Тобто правильний тест, який має бути виконаний, да, от у нас є пацієнт, клінічна оцінка його, да, підозрюємо бактеріальну інфекцію, і далі має бути швидкий тест, виконаний вчасно, і тест має бути теж відповідний. Паралельно з тим, як ви робите швидкий тест, ви маєте направити середовище на посів для вже більш точної діагностики. І, відповідно, після того, як ми маємо результати швидкого тесту, ми маємо призначити антибіотики і далі проводити їх адміністрування. Але проблема є в тому, що швидкі тести, вони є обмежено доступними, і наскільки мені відомо, ну, може хтось, хто є, підніміть руки, у кого є доступ до швидких тестів, наскільки мені відомо, вони ну, практично поки що відсутні в Україні. От, але, от, наприклад, в Польщі, я буквально на минулих вихідних була на польському конгресі, і там вже виробляють швидкі тести, які за одну годину дають відповідь на те, навіть можуть давати там це ацинетобактер чи це там синьогнійна паличка. Там вони не дають чутливість, але вони дають конкретний мікроб, і далі ви вже можете враховувати або локальний паспорт, або там зазвичай, які у вас ці бактерії, ну, принаймні ви знаєте грам плюс чи грам мінус, а це вже якась інформація. Це тести, які доступні в світі. Як ви бачите, що їх є певна кількість, так, вони можуть аналізувати і кров, і сечу, і харкотиння, різні середовища, і термін навіть деякі 20 хвилин, або 1 година і 2 години. Але у нас поки що їх немає, тому те, що можу вам <laughs> запропонувати, це, звичайно, лабораторія, яка сертифікована за EUCAST і дає вам чутливість. На жаль, не всі заклади охорони здоров'я в Україні навіть мають доступ ще поки що до таких лабораторій. Термін виконання бакпосівів, да, як ми на нього можемо вплинути, це забір і швидке передача середовища в лабораторію, або створення умов, щоб ви могли на середовище сіяти вже прямо у вас в відділенні. Да? Це те, на що ми можемо вплинути. Або навіть організація заборів. Якщо, наприклад, у вас лабораторія приймає там до 11-ї сьогодні, то набрати о 9-й, щоб об 11-й джерело вже, середовище вже було доставлено в лабораторію, а не з завтрашнього дня. Тобто скоротити максимально ось цей час і, звичайно, що самі набори середовища та якість забору. Ми завжди, коли говоримо з колегами, я працюю також в інфекційному відділі контролю, і коли ми говоримо про різні випадки, є ситуації, коли не росте середовище, ну, то тут треба в першу чергу подумати про те, як виконується забір. Можливо, є порушення його техніки.
І контакт з лабораторією. Це те, що ми можемо зробити, бути просто в живому зв'язку з тим лаборантом або з тим лікарем, який виконує дослідження і який надає вам результати. Ну і, звичайно, може бути бюджетний варіант, це цитологія з покраскою по грамам, це такий, як би скажете, мінімум, що ми можемо зробити. Щодо факторів ризику неефективного лікування грам-негативних інфекцій, це застосування цефалоспоринів, імунокомпрометований стан та стійкість до кількох класів антибіотиків. І щодо підходів лікування. Це курс на Курсері від Стенфордського університету, він, до речі, є в вільному доступі, і це ті опції лікування, які пропонують вони залежно від стійкості бактерій, да, карбапенеми для ESBL і лімітовані опції для бактерій, які мають карбапенемази або CRE. Ну, а це вже такий розширений алгоритм для лікування і діагностики грам-негативної бактеріальної інфекції. Знову ж таки, можна детальніше роздивитися в оригінальному джерелі, воно є в вільному доступі. Але ви бачите, що лікування призначається тільки коли ви дійсно маєте дані про те, що це грам-негативний збудник, а ще й резистентний грам-негативний збудник. Не можна так на всякий випадок призначати лікування від резистентної грам-негативної інфекції. Що каже наш стандарт? Да, він, до речі, абсолютно таку інформацію наводить актуально і сучасно. От, забороняються емпіричні призначення комбінацій препаратів, ну, особливо бета-лактамних препаратів, двох фторхінолонів та антисиньогнійних карбапенемів і решта. От, будь ласка, знову ж таки, перечитайте ці рекомендації, вони прописані дуже чітко, і навіть якщо ви будете працювати лише по ньому, це вже буде набагато краще. Щодо американської спілки, як я вже сказала, з інфекційних хвороб, вони дають такий новий формат протоколів, тобто немає часу на пошук доказових даних, вони дають певний такий консенсус спеціалістів і певні рекомендації. От, це ті рекомендації, стосовно яких мікробів вони дають, це ESBL, CRE і синьогнійна паличка, яка погано піддається лікуванню. І це такі терапевтичні опції, які вони рекомендують. Ну, досить стандартні, як на мене, але, на жаль, не завжди лікарі і сьогодні дотримуються оцих таких стандартних рекомендацій щодо лікування інфекцій сечових шляхів.
Це, до речі, наш стандарт, він також перекликається з американськими рекомендаціями, тому варто до нього звертатися. І поза сечовим шляхом перша лінія для ESBL – це карбапенеми. От, причому рекомендують звернути увагу на ертапенем, хоча у нас зараз в Україні ертапенем тимчасово, я сподіваюся, недоступний. От, меропенем або іміпенем циластатин для критично хворих або пацієнтів з гіпоальбумінемією. І рекомендують утриматись від призначення піперациліну, навіть якщо ESBL-бактерія чутлива до нього по мікробіологічному паспорту, оскільки є дані про те, що може бути гірший результат. Для лікування пацієнтів поза сечовими шляхами, ну це наш стандарт, так ви бачите, що поза сечовими шляхами ESBL так само лікується карбапенемами. І друга група резистентних бактерій, так, це CRE, і емпірична терапія тут фторхінолони, або може бути введення разової дози амікацину та з альтернативою у вигляді карбапенемів. Власне, трошки прогортаю, оскільки є обмеження часу. Те, на що хотіла також звернути вашу увагу, це такий антибіотик, як піперацилін тазобактам, оскільки, на мою думку, він в Україні є досить недооціненим. Хоча ми проводили дослідження і, в принципі, отримали непогані відгуки і ефективність цього препарату, але, можливо, менше його знають, можливо, менше він популярний поки що. Але звертаю вашу увагу, що він є рекомендованим для лікування позалікарняного перитоніту та триваючого перитоніту і є прописаним, знову ж таки, в стандарті медичної допомоги українському. Якщо порівняти його з ефективністю для лікування інфекцій сечовивідних шляхів, то він, в принципі, має таку саму ефективність, як меропенем, наприклад. От, але пацієнти менше потребують тривалість госпіталізації та менше мають летальність. При цьому ефективність щодо мікробіологічного успіху є однаковою. І щодо побічних ефектів, також у меропенема є достовірно більша кількість побічних ефектів, ніж у піперациліна та тазобактаму. Що каже WHO? Що піперацилін та тазобактам є гарною першою лінією, першим вибором для госпітальної пневмонії.
І також він, ну, це дані про вентилятор-асоційовану пневмонію, так, він може бути більш ефективним порівняно з комбінацією цефтріаксон-кліндаміцин. Ну і, власне, в національному переліку показами також є ускладнені внутрішньоабдомінальні інфекції, госпітальна пневмонія. І також є речення про те, що цей препарат є екологічно більш тим, що менше впливає на навколишнє середовище. Це сьогодні теж є важливо, повітря в Києві. Отже, колеги, основне, що я хотіла вам донести за цей короткий час, це те, що резистентна грам-негативна інфекція є серйозною проблемою і важко піддається лікуванню. Ми лікуємо тільки мікробіологічно підтверджену грам-негативну інфекцію або пацієнтів, які мають дійсно ризики. І коли вибираємо антибіотик, враховуємо джерело, поширену резистентність у вашій лікарні або попередні посіви, органну дисфункцію та терапевтичну опцію обираємо залежно від результатів лікування. Дякую вам за час.
Дякую.